У повоєнні десятиліття захід переживав культурний вибух, який повністю змінив світогляд молодого покоління. На тлі економічного зростання, технологічних інновацій і суспільних зрушень народжувалася нова музична епоха. Рок-н-рол став не просто жанром музики, він перетворився на справжню революцію. Це було більше ніж ритмічна мелодія. Це був крик свободи, символ протесту і виклик усталеним нормам. Молодь вперше отримала свій голос, голос, який проголошував незалежність від консервативних ідеалів старшого покоління. Піонери рок-н ролу, наприклад, такі, як Елвіс Преслі та Чак Беррі, внесли у музику небачений раніше ритм. Їхні виступи захоплювали натовпи і викликали шок у батьків, які вважали цю музику надто розпусною і небезпечною. Пізніше на сцену вийшли бітлз, які стали глобальним феноменом і підірвали всю музичну індустрію. Rolling Stones несли бунтарську енергію, а Джимі Хендрікс довів можливості гітари до рівня мистецтва. Та якщо на Заході рок н рол став символом свободи, за залізною завісою, тобто в СРСР, ця музика сприймалася як ідеологічна загроза. Вона руйнувала консервативні догми, несла із собою ідеї індивідуалізму, відкритості та протесту. Радянська влада вважала, що під впливом західної культури молодь може почати сумніватися в основах радянської системи. Для тоталітарного режиму, де все мало бути під контролем, навіть музика ставала небезпечною зброєю. Радянський Союз сприймав рок н рол як західну заразну хворобу. Чому так відбувалося? А тому, що ця музика несла ідею індивідуалізму та свободи, протест проти авторитетів, культуру нової молоді, яка не боялась ставити незручні питання. Влада боялася, що ритми гітар і крики рок рок-зірок підштовхнуть молодь до небезпечних думок, а що якщо західний, такий вже і поганий. Попри заборони, Західний рок знаходив шлях за залізну завісу. Платівки возили моряки, дипломати та туристи. Один диск міг коштувати місячну зарплату. Також західну музику записували на рентгенівських знімках, а радіоаматори ловили передачі «Голоса Америки чи бібісі, намагаючись розібрати слова через глушилки. Іноді навіть вдавалися до рукописного самвидаву. Молодіжні журнали переписували тексти пісень вручну, і так вони поширювалися серед фанатів. Серед усіх західних музикантів саме «Бітлз» стали іконою для радянської молоді. І хоча їх офіційно не видавали, їхня популярність досягла масового рівня. У деяких радянських містах фанатів затримували на вулиці за довге волосся. Різні радянські рок-гурти брали натхнення у західному рок ролі і створювали радянський рок. Але не лише Бітлз. імена Джиммі Хендрикса, Ролінг Стоунс, Пінк Флойд, а також інші проникали у підпільні клуби та студентські кімнати. Для радянської молоді 70-х-80-х років рок музика стала мовою протесту. Вона була втечею від офіційної ідеології, способом висловити невдоволення, мрією про інший світ, де можна жити вільно. Навіть наприкінці 80-х, коли радянські гурти почали виходити з підпілля, їхні тексти говорили про свободу і протест. Це вже був не просто вплив заходу. Це була певна радянська рок-революція.